Всім привіт! Сьогодні двадцять друге квітня. Ми знову в Трускавці і знову кудись їдемо. Їдемо ми на водоспад Кам'янка, ми там вже були, але цей, це місто не було повністю для нас розкрите. Чому? Тому що Тьома не дуже гарно себе чувствував тоді, і були там питання по здоров'ю. То ми так дуже швиденько пробіжались і поїхали на зворотній бік. Ну і зараз вирішили все повторити, але вже більш уважніше все доглянути. Їдемо звичайною нашою командою: мама, дітки, ну і я як драйвер.
Здравствуй!
Здравствуйте. Да. Що, що ви ще хочете сказати?
Доброго дня. Ми йдемо в- до водоспаду Кам'янка.
Доця? Ну таке, добре. Все, їдемо. Перша зупинка, сам водопад Кам'янка. Команда вигружається. Ось так припаркувались. Тут прямо ось так височенько, крутенько. Водопад шумить. Ось він тут. Далі, зараз з іншого боку. Це ми зараз зверху. Річечка. І от ось там він такий шумний в нас. Зараз йдемо туди.
Вау, Аліс! Аліс, я запускаю! Я запускаю, Аліс! Чик! Э!
У нас друга зупинка. Вон сходи, і нібито по цим сходам ми вийдемо на Журавлине озеро. Ну, подивимось. Таке затишне місце. Річ... Річечка така невеличка. Доця, що ти там квіточки збираєш? Пішли, сонечко. Підіймаємось. О, доця. Тик, тик, тик. І он мамочка йде. Файно тут.
Я хочу ближче поставить. Артем, вообще скамейку.
Ми все йдемо. Якось так високо вийшло. Але що ж поробиш? Ну так, височенько. Десь ось оттуда прийшли, десь от оттуда. Річушечка така тут цікавенька. Воно діти. І от ось аж туди. І там впадає ще в іншу річечку. Так, нібито прийшли. О, там іще якась калюжа така цікава. Зараз подивимось, що там. Оце і все. Озерце. Озеро Журавлине. Все, ми тут. Ну, воно таке зовсім невелике. Але ж людей нема. Дуже затишно. Що супер. Так, що там діти знайшли? Ой, яка земля м'ягенька, нічого собі. А що тут у нас?
Болото, по-моему.
Це ручей такий. Тут починається оця річка, яка шумить. Чуєте? От вона звідси тече.
Папа, я так написати, як то такі квіточки.
Що? Квіточки?
Багато.
Ну, нам же з Тьомою сумно, да? І ми вирішили собі трошки ускладнити життя. Ось ми ось, ось звідсіля і пішли пішки. Але є плюс, гарні види. Як справи, Тьом?
Стоп!
Я думаю, що там варіантів немає, треба наліво йти.
Да?
Так.
Стоп!
Йдемо, йдемо, мама буде рада. Ну що сказати, так, так от буває.
Какой будет план Б, как мы будем подниматься?
Все, спустились. Я думав, не вийде. Але ж вийшло. Ось такі місця тут файні. Жива вода, тут істочник якийсь. Ось вона. Тече звідси. Ось по цьому шлангу. По цій трубі. Ми їдемо далі. Ще повинен бути один водоспад. Ну, подивимось. З'ясували, що е, далі водопада немає. Тобто ж як, він є, навіть не один, їх багато, але ну, чи важко дойти, чи вони маленькі. Що з'ясували? Ось ці вагончики, котрі он там на задньому плані, це завезли ще рік по тому і рік тому. І збирались будувати відпочивальний комплекс, оздоровчий комплекс. Але е, почалась війна, відповідно, все зупинилось. Тому воно зараз стоїть, люди там живуть, якась охорона, охорона живе, е, ждуть, коли дадуть отмашку, якщо дадуть. Але ж якщо побудують, то буде, буде дуже-дуже прикольно.
Ну все, а ми їдемо далі. Легкий перекус. Він вийшов, правда, не зовсім легкий.
Артем.
Таким запахом чесночка, цибульки.
А подивись, Артем. Это как будто скайпе.
І ось таким видом.
Артем, я ем Как будто скайпе. Артем, я ем твоє тіло.
Ну все, їмо. На обратній дорозі заїхали в садовий центр. Такий ось з рибками, отакий центр садовий. Придбали тут отаку ялиночку невеличку. Мамочка, покажи, що ми ще придбали. І ось такий кущ. Все, посадимо на дачі. Діти, можемо їхати.
Їм так подобало.
Тьом, погнали. До побачення.
Oh, baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate, when we were driving down the four oh eight, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late and hear the morning music shine through the golden gates. And now I know you're gonna amputate all of my love that's left for you. I don't wanna say. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. I know.